Монстр Зеро, як його називають на початку, іншопланетний вид, що прибув на Землю для знищення всього живого і переформатування екосистеми під себе, є давнім ворогом Годзіли, що був заморожений під льодом Антарктики тисячі років тому. Ходять чутки, що саме Шімо допомогла таким чином Годзіллі перемогти Гідору, і відбулося це якраз під час спровокованого нею останнього льодовикового періоду, приблизно між 110 і 12 тисяч років тому. Вчені монарху припускають, що луска Кінг Гідори позолочена слідами золота, які діють як провідники, здатні переносити біоелектричний струм по всьому його тілу. Це дозволяє Гідорі проводити електрику через своє тіло та проєктувати її різними способами, в першу чергу випускаючи гравітаційні промені з своїх трьох ротів, а також кінчиків крил, засліплюючи своїх ворогів. Під час польоту масивна аеродинаміка його крил може створювати ураганний вітер. Окрім цього арсеналу, Монстр Зеро використовує і менш надзвичайні способи боротьби – свої щелепи, шиї та хвости. Не можна не згадати і про надзвичайну силу, міць, регенерацію і вміння титана поглинати енергію своїх ворогів. І, звичайно, його так званий клич, вміння підкоряти собі решту титанів і буквально наказувати їм, що робити.